От яскравий приклад в противагу. Я не хочу ідеалізувати інших людей, але можна на Ютубі подивитися відео генерала Лебедєва, російського генерала, який теж мав великий бойовий досвід, можливо, бойовий досвід навіть значно більше, ніж у Залужного, і мав великий досвід як теж головнокомандувач. Але коли він одягнув піджачок та краватку, його риторика змінилася, і градус агресії його риторики змінився. Він навпаки закликав до того, що, друзі, війна нафіг не потрібна, абсолютно жиродерська, шкуродерське явище, якого не має бути в природі, це проти природи. Тому що для кожної матері дорогий її син, і її син найкращий, навіть якщо він там для когось вважається ворогом. І якщо є можливість пропустити жорстоку частину дипломатії, яка вирішується війною, кровопролиттям, і одразу можна перейти до частини дипломатії, де все вирішується на рівні діалогу, то давайте краще переходити до діалогу. От яка риторика у генералів, які дуже сильно шкодують про те, що вони опинилися в умовах, які їх змусили йти на вбивства, йти на війну, приймати участь у бойових діях. От яка риторика у реальних генералів. А яка риторика у нашого залізного генерала, який живе взагалі в іншій країні зараз і займається останні 2 роки як дипломатичною роботою він займається. Тобто він має можливість, пройшло вже достатньо часу, щоб зробити висновки про всі свої гріхи, помилки, проаналізувати, наскільки наша русофобія хвора та як вона губить країну. Йому б навіть могли б дати політичний прихисток, якщо б його риторика десь була б несумісною з риторикою президента. Але ні, він продовжає, але ні, він навпаки ще більше нагнітає та просуває риторику того, що у нас взагалі має рости покоління бездушних вбивць. І це абсолютно ненормально, я констатую це як факт. Ми живемо зараз в абсолютно хворій терористичній країні, де такі як Залужний, де такі як Сирський, де такі як Зеленський разом з усім своїм урядом, партіями хочуть з нас виховувати абсолютно бездушних, безсовісних, беземпатійних вбивць, які взагалі не цінують своє життя. Оце от дуже важливо. От наші озлоблені українські націоналісти по типу там от цього журналюги Корчинського, вони нам внушають, промивають мізки на предмет того, що твоє життя взагалі нічого не варте.